Невелике містечко Берія штату Гайо сколихнула новина про зникнення 13-річної дівчинки Робін Філд. Її родина намагалася знайти бодай якісь відповіді. Не дивлячись на шалений ажіотаж навколо зникнення дівчинки, жодних зачіпок не було. Але в їх містечку все ж таки була людина, котра на 100% знала, де зараз Робін та що з нею сталося. Цей виродок був настільки нахабним, що навіть приймав участь у пошуках дівчинки. Але подальше розслідування відкрило ще більш страшні подробиці про цей злочин. Вбивця був просто шокуюче нахабним покидьком. Він зайшов настільки далеко, що приїхав до рідних зниклої дівчинки на своїй автівці, в багажнику якої в той момент лежало тіло Робін. 13-річна Робін була відома у своєму містечку як людина з теплим та добрим серцем. Сусіди та її оточення дійсно любили цю світлу та привітну дівчинку. Вона полюбляла проводити час зі своїми друзями та родиною. Також Робін була активною та спортивною дівчинкою. Її нерідко можна було побачити за заняттями легкою атлетикою, черлідингом та софтболом. Вона була єдиною дитиною від другого браку її матері, але свого батька вона таки не бачила, оскільки його життя забрав серцевий напад, коли дівчинці виповнився лише один рік. Мати дівчинки була спустошена несподіваною смертю свого чоловіка, але зрештою Робін не відчула цього. Її п'ятеро братів та сестер від першого чоловіка її матері прийняли на себе опіку над дівчинкою, поки їх мати збирала себе докупи. Тож, не дивлячись на трагедію, родина мала сили з цим впоратись та жити своє нормальне життя. Діти були дружні між собою та допомагали один одному та своїй матері. В цілому дівчинка виросла вихованою та ніколи не відмовляла у допомозі іншим. Але були і ті, хто зрештою скористався її завзятим бажанням допомогти оточуючим. 22 квітня 86-го року Робін, як і майже кожен день, зранку побігла до своєї школи. День був звичайний. Тож, як і завжди, Робін повинна була повернутися додому приблизно о 3-й годині дня. Її сестра Шерон прийшла додому у 3:30 та помітила, що Робін ніде немає. Це здивувало дівчину, оскільки її молодша сестра зазвичай нікуди не ходила після школи або попереджала заздалегідь. Її хвилювання перервав телефонний дзвінок від друга Робін, 15-річного Пакстона Брауна.
Робін вже вдома?
На що Шерон відповіла, що вона й гадки не має, де зараз її сестра.
Добре, я зателефоную пізніше.
Хлопець поклав слухавку, та дівчина вирішила, що скоріше за все її сестра Робін просто йде від свого друга додому. Тому, відкинувши хвилювання, прийнялася готуватися до свого дня народження, який якраз був у той самий день. За планами Шерон, вона та її сестри мали піти повечеряти у кафе, після чого зайнятися шопінгом усіляких речей та дрібниць для будинку. Але її мрії про безтурботний вечір вже зовсім скоро були розбиті вщент. Ситуація почала загострюватись, коли промайнуло декілька годин після телефонного дзвінка хлопця, але Робін все ще не прийшла додому.
Це було вкрай дивно, оскільки до будинку Пакстона було максимум півгодини пішки. Тож діти зателефонували до своєї матері на роботу та повідомили, що вони не розуміють, де зараз перебуває їх молодша сестра. Ненсі Філд негайно поїхала додому та почала телефонувати рідним та знайомим в надії, що Робін перебуває в когось із них. Але її спроби були марними. Ніхто не знав, де Робін, та нічого про неї не чули та не бачилися з нею того дня. Зрештою, жінка за годину зібрала велику пошукову групу. Людей було дійсно багато, оскільки Робін дуже любила у громаді. Також до її пошуків доєдналися її друзі зі школи. Пакстон Браун та Мішель Джексон були її найближчими друзями, тож вони також побігли допомогти знайти свою подругу. Найстарший брат Робін той день, повернувшись додому з роботи, знайшов запис на обідньому столі про те, що його сестра зникла. Він одразу пішов шукати групу, щоб приєднатися до пошуків, та зрештою намагався дізнатися деталі того страшного дня. Але єдине, що він дізнався, було те, що востаннє дівчинку бачили з двома хлопцями зі школи. Вона вийшла на одну зупинку раніше зі школьного автобусу разом із ними, після чого її слід губився. Усі спроби знайти зниклу дівчинку були марними, тож приблизно о 10-й годині вечора мати пішла писати заяву про зникнення дитини. Поліцейські швидко взялися до справи, але, на жаль, вони не встигли зробити жодних кроків у бік розкриття таємничого зникнення Робін. Страшна таємниця була відкрита вже на наступний день. Рибалка, котрий плавав на човні серед річки Сеутрокі, знайшов тіло молодої дівчини, загорнуте у зелене простирадло.
Нас було викликано з братами на опізнання тіла. Я благав, щоб це була не вона. Але після відвідування моргу мені довелось здійснити самий важкий телефонний дзвінок у своєму житті. Я повинен був розповісти мамі, що Робін знайшли.
Стримуючи сльози, пригадує інтерв'ю старший брат Робін. Усі знайомі та члени родини були спустошені цією новиною. Ніхто не розумів, за що таку світлу дівчину позбавили життя. Але знайдене тіло не давало жодних відповідей. Патологоанатом через низьку температуру на вулиці навіть не зміг дати чітку відповідь, коли саме загинула дівчина. Можливо, це було саме в день зникнення. Але також цілком можна було припустити, що все відбулося саме вранці, перед тим, як її тіло було знайдено. Тож у поліції залишався один єдиний варіант того, як розкрити цю справу. Розпочалися допити усіх, хто бачив чи бодай просто знав дівчинку. Пазл почав складатися, коли хлопець зі школи Робін, котрий був її другом, розповів, що бачив, як дівчина проходила повз нього того дня зі своїм буцімто хлопцем, 17-річним Френком Зеленка. Також треба додати, що в суспільстві почали ширитися чутки, що Френк знає якісь деталі вбивства його дівчини, або він взагалі був причетний до цього. Не лише чутки були проти хлопця.
Пакстон подзвонив мені десь за тиждень до зникнення Робін та попросив, щоб я якось повпливала на відносини Робін та Френка, оскільки він вважав, що той Френк дивний та небезпечний для Робін.
Тож після таких заяв поліція з підозрою почала відноситись до Френка. До того ще додалася заява від Пакстона, що він чув, як один з підлітків промовив в коридорі школи.
Я радий, що вона нарешті померла.
Але, на жаль, хлопець не побачив, хто саме сказав ці страшні слова. Цей інцидент наштовхнув поліцейських на роздуми про те, що в містечку були все ж таки люди, котрі могли б бажати смерті Робін. Ці міркування призвели до того, що поліція була впевнена, що, скоріше за все, Робін не була настільки ідеальною, як її описували рідні та сусіди. На перший погляд, мила та привітна дівчина могла мати зовсім інший бік своєї особистості. Питання, котрі перед собою поставили поліцейські, підкріпилися, коли один з братів Робін, а саме Рік, написав до відділу повідомлення, в котрому було наступне.
Здається, у моєї сестри був запис про її депресивний стан, щось на кшталт передсмертного запису.
Також у повідомленні було вказано, що Мішель, близька подруга Робін, казала про те, що сама дівчина показувала їй цей запис незадовго до свого зникнення. Начебто це вказувало на те, що буцімто дівчина сама вкоротила собі віку, але нічого з цього не збігалося. Повністю оголене тіло, накрите зеленим простирадлом та сліди побиття. Це не було самогубство, а вбивця досі гуляв вулицями міста. Зрештою, розслідування тривало, та вже незабаром поліція встановила, чому Робін вийшла на одну зупинку раніше в той страшний день. Дівчина виходила з автобусу не сама, а зі своїм другом Пакстоном Брауном та його другом Джиммі Мартіном. Наступним кроком розслідування було встановлення останніх подій перед зникненням Робін. Тож група поліцейських була направлена допитати тітку Чарлін та бабусю Вінфред Пакстона, котрі, виходячи з усього, були останніми, хто бачив дівчину живою.
Вони троє піднялися на другий поверх будинку, щоб послухати музику, але щось пішло не так, та вже за якихось 15 хвилин Джиммі вибіг на вулицю, а за ним Робін. Дівчинка була в істериці.
Розповіла тітка Пакстона. Також вона додала, що ввечері вона з племінником відправилися до їх з Робін подруги Мішель, після чого поїхали до магазину, після чого вони вдвох дивилися фільми до самої ночі. З розповіді виходило, що Пакстон був останнім, хто бачив Робін того дня, тому поліція вирішила провести ще один допит хлопця, але його історія не зовсім збігалася з історією його тітки. Десь у їх розповідях закінчувалась правда та починалася брехня. Судячи з матеріалів справи, Пакстона перший раз допитали усього через декілька годин після виявлення тіла Робін.
Чесно кажучи, ми зустрічалися з Робін, її матері я взагалі не подобався, тож Робін вирішила вийти на одну зупинку раніше, щоб її рідні не побачили нас разом. Але коли ми були в моїй кімнаті, Робін сказала, що не хоче більше зустрічатися зі мною, та побігла на вулицю.
Розповідав хлопець, але в його розповіді й слова не було про Джиммі та Мішель, тож те, що розповів хлопець, було під великим знаком питання. Але в його новій версії вже додалися деталі про Джиммі та Мішель. Нібито він поїхав до Мішель, оскільки розумів, що Робін могла бути в неї вдома. А Джеремі перебував з ним та Робін усього хвилин 5, та він не вважав за потрібним це розповідати. Але надалі він додав те, що повністю розгромило вщент будь-які його слова. Він сказав, що після того, як він заїхав до Мішель, вони разом поїхали шукати Робін.
Їх пошуки, увага, тривали до самої ночі. Дивно, чи не так? З ким тоді тітка ходила до магазину та дивилася фільми? З цього моменту було зрозуміло, що хлопець знає набагато більше, ніж те, що він розповів поліції. Та щось дивне відбувалося з показами тітки. Невже доросла жінка покривала вбивство маленької дівчинки? Але менше з тим, доказів проти хлопця все ще не було. Хоча вже певні підозри були вкрай очевидними. Зрештою, слідчі дізналися вкрай цікавий та доповнюючий усю картину факт про відносини цих трьох друзів, а саме Мішель, Пакстона та Робін. Про все по порядку. Робін дійсно зустрічалася з Пакстоном, але незадовго до її зникнення вона закінчила з ним відносини через те, що її найкраща подруга Мішель та її хлопець Пакстон мали поцілунок у коридорі школи. Вочевидь, дівчинка була засмучена такою зрадою зі сторони найкращої подруги та її, скоріше за все, першого кохання Пакстона. Тож, врешті-решт, була знайдена записка від Робін до Мішель.
Стерво, я знаю, що ви зробили це.
На що Мішель також відповіла запискою, в котрій до образ додала ще зображення надгробку з ім'ям Робін. Тож, можливо, все ж таки ревнощі стали причиною цього страшного злочину.
Це було зображення, яке символізувало кінець нашої дружби. Ось і все.
Заявила Мішель на допиті у поліції. Тож, хоч і було багато підозр у бік дівчини, зрештою, малюнок не міг вважатися доказом її причетності до вбивства Робін. Повертаючись до дня, коли дівчинка зникла, треба додати, що Пакстон зателефонував матері Робін та повідомив, що він знайшов сумочку дівчини у себе вдома, та спитав, чи може він привезти її до її рідних. Натомість одна з сестер Робін сказала, що вона з братом самі заїдуть за річчю своєї сестри. Вони перетнулися десь посередині дороги між їх будинками. В машині, окрім Пакстона, була ще Мішель та ще один невідомий підліток.
Я схопив Пакстона за комір та закричав: "Тобі краще розповісти мені про все. Розповіси мені, де ти подів її. Та краще ж для тебе, щоб вона була жива". Він подивився на мене та з усмішкою перепитав: "Жива?"
Пригадував старший брат Робін Рік. Він ще з того дня розумів, що Пакстон, скоріше за все, більш ніж причетний до зникнення його молодшої сестри. Але чому Рік був настільки впевнений? Краще почати з того, що Пакстон Браун мав дуже погану репутацію у місті. Його постійно відчислювали з різних шкіл, та його табель успішності складався з одних лише двійок. Також малася інформація, що хлопець багато пив. Та був випадок, коли він здійснив підпал монастиря. Він був головою підліткової неадекватної організації під назвою «Майстри руйнувань», котра вчинила цей підпал. Цього хлопця боялася власна мати, окрім неї ще й бабуся, він знав лише мову сили. Також маються свідчення, що його тітка неодноразово отримувала від Пакстона стусанів. Але менше з тим, саме в момент, коли Пакстона повинні були відчислити зі школи, де навчалася Робін, дівчина вирішила бути для хлопця рятівником. Все почалося з допомоги у домашніх завданнях та зрештою призвело до їх короткотривалих стосунків. Зрештою, поліція все ще не мала достатньо доказів, щоб затримати Мішель та Пакстона. Але все змінилося, коли до відділку 1 травня зайшов Джиммі.
Він одразу запевнив, що він знає про все, що відбулося того дня, та додав, що повністю відмовляється від своїх попередніх свідчень. Нарешті правда була розкрита. Джиммі почав свою розповідь з 20 квітня 86-го року. В той день Пакстон повідомив йому, що збирається вбити Робін через те, що він був засмучений їх розставанням та не розумів, чому вона не пробачає його. Після свого зізнання у своїх намірах він спитав Джиммі, чи той згоден допомогти йому у цій справі. Хлопець відповів, що так, але він і гадки не мав, що Пакстон казав всі ці страшні речі серйозно. Тож же 22 квітня вони втрьох пішли до будинку Пакстона, нібито послухати нову касету. Хлопець відійшов зі своїм другом в іншу кімнату, де Пакстон зателефонував на роботу до своєї тітки та повідомив їй про свої наміри. Але жінка лише посміялася, на що племінник сказав їй.
Я серйозно.
Жінка відмовлялася вірити в його плани, як і його друг Джиммі. Вони до останнього були впевнені, що Пакстон не вчинить цей злочин. Але цей виродок зробив остаточне рішення того дня. Якщо Робін не буде його дівчиною, то вже нікому вона не буде. В певний момент Пакстон сказав Джиммі зробити музику голосніше. Пакстон присів поряд з Робін на ліжко та попросив, щоб дівчина погодилася відновити з ним стосунки. Але дівчина рішуче відповіла, що не має такого бажання, та стрімко пішла до дверей кімнати. Пакстон схопив її за руку та відмовлявся відпускати. Але коли дівчина зробила ще одну спробу піти з його будинку, він вдарив її з усіх сил по голові. Робін кричала та благала його зупинитися, поки він тягнув її до ліжка. Пакстон не чув її та, плюнувши в обличчя, обхопив її шию руками та стиснув з усією ненавистю, котру він мав. Але йому не вистачало сил втримати дівчину, тож він попросив про допомогу у Джиммі, на що хлопець просто втік з будинку Пакстона. Надалі вже сліди на тілі дівчини розповіли, що відбулося. Він придушив її, але вона все ще була жива, хоч і непритомна. Після чого він скинув з неї одяг та почав бити битою до тих пір, поки вже не настав кінець. Наступні дії шокують ще більше. Тітка Пакстона прибула до будинку, де виявила тіло на підлозі кімнати її племінника.
Перевір її пульс.
Наказав підліток. Жінка завмерла на місці. Вона боялася стати наступною жертвою, тому робила те, що просив Пакстон. Він також казав знайти якесь простирадло, щоб загорнути тіло. Тітка принесла те саме зелене простирадло та допомогла загорнути Робін. Після чого хлопець відніс тіло до багажнику своєї автівки та поїхав відвозити ту саму сумочку Робін до її рідних, щоб перевірити, на якому етапі пошуки дівчинки. На наступний день він вивіз тіло до річки, де в подальшому його знайшов місцевий рибалка. Щодо вироку для цього покидька відомо, що він був засуджений до довічного ув'язнення та перебуває за ґратами по сьогоднішній день. Ось така історія, шановне панство. Дуже хочу почути вашу думку стосовно цієї розповіді в коментарях. Я читаю кожен ваш коментар. Дякую за перегляд та не забувайте підписатися. Почуємося наступної суботи.